Гарні, приємні новини для українців. Польський Сейм відмінив пропозицію Кароля Навроцького про подовження терміну отримання громадянства. Тепер не треба буде чекати десять років, як запропонував президент, а все лишається як було, три роки нам треба буде чекати, але ж треба буде дійсно мати карту резидента або сталий попит. Також були відмінені такі цікаві пропозиції, як затримання людей за бандерівську ідеологію, також позбавлення свободи на три роки за перетин кордону незаконно Польщі з Україною. Все це польський Сейм відмінив, тепер українці можуть трошечки розслабитись, але ж не забуваємо, все ж таки треба знаходитись на території Польщі легально. Тому, будь ласка, подумайте про це зараз, бо е, зміни вже не за горами, вже дуже скоро весна. Дзвоніть до нас, у нас консультація безкоштовна, ми дійсно стурбовані е, і дізнаємося всі свіжі новини, щоб допомагати вам. Також у нас є телеграм-канал, де ми все публікуємо. Будьте з нами, ми вам допоможемо.